Отже, ви побачили шлях умовної дитини від школяра до вчителя. Проте це не поодинокий випадок. Кожного року сотні, тисячі дітей, школярів, абітурієнтів, студентів проходять цей же шлях. Однак не завжди їм вдається зберегти бажання та натхнення до навчання себе та інших, як це було показано на відео. Безумовно, наша робота висвітлює досить великий спектр проблем, як і системи освіти, так і суспільства загалом, але ми, звісно, звернемо увагу на освіту в Україні та її недоліки, що мають безпосередній вплив на дітей та майбутніх спеціалістів. Отже, ми виділили такі фактори: рівень фінансування, підхід до реформування системи освіти, матеріально-технічне забезпечення, вчительська майстерність, оцінка не має значення. Вони розміщені від глобального до більш локальних, які випливають з першого пункту рівня фінансування. Але перш ніж почати, а чи має, власне, система Укра... освіти в Україні якісь недоліки? Можливо, вся ця робота була вигадана та виконана лише для «найбуде»? Аби перевірити це, звернемося до незалежної програми з оцінювання якості освіти, своєрідне ЗНО для країн. Це пі ай ес ей, програма Організації економічного співробітництва та розвитку з міжнародного оцінювання учнів на рівень їхніх знань, навичок у читанні, математиці та природничих науках. І українські учні посіли сорокове місце у рейтингу країн. Тож, проблеми є.
Отже, звідки ростуть ноги у досить посередніх знань учнів та загалом такої якості освіти в Україні? По-перше, це бюджет. На жаль, система освіти не є пріоритетом під час розподілу коштів, оскільки є сфери, що потребують негайних реформ. Однак в останні роки можна спостерігати тенденцію до збільшення фінансування. Від цього залежить і рівень заробітної плати вчителів, ця професія не вважається дуже високооплачуваною. Однак разом із збільшенням платні вчителі отримали збільшення навантаження через скорочення кількості шкіл та їх трансформацію до формування у так звані опорні. Як було зазначено на початку, реформи системи освіти спричиняють проблеми для отримання якісних та практичних знань. Незважаючи на збільшення бюджету на освіту за останні двадцять років, кількість освітніх закладів всіх рівнів акредитації скоротилася. Це пов'язане із оптимізацією коштів та ущільненням: менше закладів, більше учнів-студентів. Тенденція останніх років – це створення опорних шкіл, які мають містити у собі усе необхідне для сучасного освітнього процесу. Однак навіть так, такі школи відчувають брак у фінансуванні, починаючи від підручників і закінчуючи транспортом або новими переміщ... приміщеннями. Брак підручників та посібників пов'язаний з постійним необхідним оновленням освітніх програм, та лише підручники мають оновлюватися кожні п'ять років через неактуальність інформації та стан самих книг. Зараз із курсом на створення нової української школи виникає брак навчальних матеріалів, які не були передбачені попереднім освітнім, попередніми освітніми програмами, а отже їх не можна компенсувати а, старими виданнями.
Однак не підручники одні. Не вистачає комп'ютерних класів, шкільного транспорту, приміщень, меблів та, та господарських речей. У зв'язку з пандемією до списку не вистачає, додалися одноразові маски, антисептичні засоби та інше. Тож звідки беруться кошти на перекриття браку господарського приладдя, засобів гігієни та особистого захисту та на багато інших речей? Батьки. Вони давно є спонсорами шкіл. Добровільно чи не дуже. Батьки дають кошти на ремонт класних кімнат та шкіл, на придбання миючих засобів, засобів гігієни та інших базових речей, на посібники та додаткові навчальні матеріали. Все найкраще дітям. Однак не завжди ці пожертвування є добровільними. Так, через відмову батьків сплачувати шкільні внески, діти можуть стикатися з постійним тиском зі сторони вчителів, а інколи це переростає у відкрите приниження учня. Тож дитина може стати жертвою негативних коментарів та булінгу не лише зі сторони ровесників, але й від учителів. Звичайно, подібне ставлення не є показником учительської майстерності та банально гуманного ставлення до дітей. І це не є показником особистих якостей певних педагогів. Так, для перевірки професійної придатності вчителів існує З Н О і для них. Мета цього тестування – оцінювання професійних компетентностей педагогів та виявлення і заохочення тих, хто володіє методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями. Незважаючи на те, що оцінювання є добровільним та приносить певні бонуси у випадку складання, надбавка у двадцять відсотків та зарахування в якості проходження чергової чи позачергової атестації, присвоєння відповідної кваліфікації та інше, далеко не кожен учитель може зважитися на такий крок, а ті, що все ж вирішили спробувати свої сили, показують не найкращі результати. Чому так відбувається?
І ось ми підійшли до найбільш болючої проблеми, яка і стала причиною для створення відео. Оцінки, а особливо те саме доленосне З Н О, яке ділить життя дитини на до та після. Аби дізнатися, яку роль у житті школярів відіграють або відігравали оцінки, ми провели опитування, яке показало, що більше вісімдесят відсотків респондентів не вважають оцінювання в школі об'єктивним. дев'яносто відсотків не вважають оцінки показником знань дитини. Щодо реальних розумових, розумових здібностей учня, то шістдесят шість відсотків думають, що оцінка не завжди адекватно висвітлює дані якості, а тридцять відсотків впевнені, що взагалі це не робить. Проте половина опитаних говорить, що батьки їх карали за погані, за погані оцінки. Не може не радувати, що більше сімдесят відсотків опитаних виступають проти подібних заходів щодо мотивування дітей. Та й загалом успішність може стати причиною для цькування серед учнів, з чим погодилися вісімдесят два відсотки респондентів. Однак, крім булінгу, через тиск навчання викликає депресію, з чим згодні п'ятдесят п'ять відсотків опитаних, опитаних. Та навіть суїцидальні думки. Дали, дали стверджувальну відповідь більше шістдесяти п'яти відсотків. Іншою ж проблемою є так званий синдром відмінника чи відмінниці, від якого страждає сорок два відсотки респондентів, та ще більше тридцяти відсотків намагаються з ним боротися. Проте найбільш болючим виявилось те, що майже половині респондентів відомі випадки суїциду, які пов'язані з успішністю чи булінгом зі сторони учителів або інших учнів. Тож, на превеликий жаль, оцінка вважається більшістю батьків та вчителів основною метою навчання, оскільки вона є об'єктивним показником знань учня, що, звичайно, не є правдою. Записи у щоденнику досить часто є причиною для тиску на дитину, для її покарання за недостатню старанність чи за відсутність розумових здібностей, чи для цькування зі сторони кожного, хто оточує дитину, інші учні, батьки, вчителі.
Не дивлячись на відхід від концепції оцінки як найважливішого результату навчання та появу конфіденційності оголошення досягнень учня, цифри все ще вирішують життя дитини. Наприклад, З Н О. Саме на це тестування поклали відповідальність на вирішення долі учнів. Хороший результат є перепусткою до престижної професії, навіть за кошт держави. Однак, коли прохідний бал на обрану спеціальність виявляється вищим за досягнутим, майбутні абітурієнти згадують за не найбільш модні напрями. І тут всі в списках для подачі документів з'являється код нуль одинадцять. Так спостерігається аномалія під час вступу на бакалаврат. Тільки для половини зарахованих за останні роки абітурієнтів педагогічна спеціальність була першою у списку пріоритетності. Для решти це був другий і нижче пріоритети.
На педагогічних спеціальностях чи не найнижча ціна контракту, тому це приваблює студентів насамперед із сільської місцевості, тому що половина зарахованих на педагогічні спеціальності в сімнадцятих та вісімнадцятих роках контрактники. Загалом особливість педагогічних спеціальностей, спеціальностей – це велика частка сільських вступників, а для них характерний низький бал через нижчу якість середньої освіти. А існує тенденція вступати на магістратуру з райцентру в облцентр чи з облцентру у столицю. Але не заради знань чи мрії бути вчителем, а щоб вирішити соціально-економічні чи побутові проблеми. Цьому сприяють велике держзамовлення і малі конкурси. А проте після університету молоді вчителі не йдуть викладати у школи, оскільки їх не приваблює ні перспектива працювати в селі, ні низька заробітна плата. Якщо ж знайти більш високоплачувану та престижну роботу не вдається, то до школи повертається людина, незадоволена своїм життям та має вчити чомусь нове покоління. Якщо ж і ентузіазм та бажання навчати присутні, то воно буде розбите паперовою роботою та бюрократією, що панує у школі. Тож підсумуємо, система освіти в Україні не є досконалою, і як із більшістю соціальних сфер вона не отримає достатнє фінансування, що в свою чергу призводить до незацікавленості молодих спеціалістів у роботі за фахом. А ті ж, хто йде працювати в школу, або втрачають ентузіазм та натхнення до викладацької діяльності, або ж, долаючи систему, намагаються щось змінити у процесі навчання. Отже, система освіти в Україні потребує змін, які, на жаль, дуже повільно втілюються у життя. Проте модернізація цієї сфери мала бути пріоритетом, оскільки саме освіта впливає на підготовку майбутніх фахівців, а отже і на майбутнє країни.